Всім привіт, мої любі друзі! У даному відео я вам хочу показати, як зробити ось таку ось скарбничку у вигляді МК14 Галактичне позолото. Давайте не будемо гаяти час, і я вам покажу, що вона із себе буде представляти. Ось така ось скарбничка зроблена із картону. В ній є защолка магазину, точніше її імітація. Вона не буде давати нашому магазину випасти. Це зроблено для того, коли наших монеток буде дуже багато, то щоб наш магазин не відпав і вони не розсипались по полу. Далі тут є імітація взводу магазина. Тримайся. І тут є отвір, і сюди можна закинути якусь монетку, і вона опиниться в нашому магазині. Далі в ній є, тобто, точніше, в цев'є, знаходиться ось такі ось три ячейки, куди можна буде покласти наші паперові грошики. Ось така ось поробка, зроблена із картону, пенопласту, клею і трохи залізних алюмінієвих банок для імітації ствола. Ну, ось о. Це зроблено для того, щоб наш ствол, не дай боже, не перегнувся. Ну, якось так. Ось така ось поробка, в якій можна буде зберігати гроші. А якщо бути точніше, це не поробка, це ціла скарбничка. Так що, якось так. І так, першою справою ми повинні зробити два прямокутники у ширину або у довжину, кому як угодно, 28 см і у висоту 8 см. І зробити ось таке ось невелике стачування на краю. І в одному із цих прямокутників ми повинні вирізати ще один прямокутник. Це буде наш затвор. Далі ми повинні нарізати купу довгих, ну, може, коротких ліній у ширину 3 см. І ми повинні їх приклеїти ось таким ось нашим прекраснішим чином. Далі ми повинні вирізати ось такий ось квадратик з отвіром. І ми повинні будемо його вклеїти ось сюди. Повинно виходити якось ось. Далі ми повинні провести ось таку ось маніпуляцію з резинкою і двома обрізками шпажечок.
Ось така ось маніпуляція. Це буде частина нашого затвору. Далі ми повинні зробити ось таку ось деталь із слоїв картону, обклеїти її папером, приклеїти до нашої резинки. Тут я її ще трошки натягнув. В результаті повинен вийти ось такий ось наш затвор. Зараз ще зробимо невелику таку ось, за яку треба його передергувати. І будемо переходити до магазину. Повинно виходити ось так. Ну і зараз можемо, в принципі, накривати нашою другою частинкою. В принципі, можна по бажанню ще зробити курок, але це не обов'язково. Да, і нащо він нам тут надо, тільки будуть з ним хлопоти дополнительні, бо це картон, це не дерево. Може бути часта поломка цього курка, так що з цим одні хлопоти. І так, для того, щоб зробити магазин, ми повинні вирізати два прямокутники 8 на 13,5 см. Далі, наші дві частини ми повинні вставити в наше гніздо магазину і виміряти між ними пространство. І вирізати лінії, які будуть вставлятися, тобто все по нашому цьому периметру. Вони будуть вставлятися, і там внутрі буде простор. Туди можна буде покласти там монеточку чи якусь ще там купюру і т.д. Далі ми наш магазин повинні обклеїти папером. Повинно виходити якось ось так. Далі ми повинні його трохи деталізувати. Я це вже зробив, деталізував. І далі ми повинні будемо зробити ось такий ось отвір, який веде прямиком у наш магазин. І тепер, коли ми, наприклад, не падать, не падать. Ладно. І коли ми, наприклад, захочемо щось покласти, наприклад, ось монетки, то хоп. Ай-яй-яй, чуть-чуть не получается. Опа. То вони всі будуть у нас у магазині. Ось. І таким чином можна щось, наприклад, так зберігати. Далі я ще зробив ось такі ось защолку, защолку магазину, яка не дає нашому магазину витягуватися. Все, це максимально, наскільки він може витягнутися.
Буде шалтатися, болтатися, але не випаде. Це зроблено для того, коли наших монеток буде дуже багато, чи чого там, буде дуже велика вага, щоб наш магазин не відпав. Ось можна натиснути. Неудобно одною рукою робити. Опа. Все. І назад можна вставити. Дай, дай, дай. Оп. Опа. Все, защелкнулось. Все. Далі ми повинні будемо зробити ось таку ось рукоятку і обклеїти її потім папером. Повинно виходити якось ось так. Далі ми повинні будемо її деталізувати. Я вже це зробив. Я взяв пластилін, замішав його з клеєм ПВА, приліпив його і поверху ще наклеїв також невеличкий слой ПВА, такий тонкий. І зверху ще два слої 505 чи 705 клею можна наклеїти. І покрити це все замазкою. Або колектором, хто як називає. Ну, якось ось так. Ну і ми, звісно, повинні нашу рукоятку приклеїти до нашого корпусу, до цієї всієї основної частини. Далі ми повинні вирізати два прямокутника 8 на 26 см. І ми ще повинні будемо нарізати такі ж самі полоски. Ой, не падать. Такі ж самі полоски, як ми використовували ось тут, у нашій оцій ось великій частині. І, соответственно, ці полоски взяти і приклеїти ось так ось по краям. Верхню частину, зразу кажу, ми не клеїмо. І потім можна вставляти наш ствол і трубку газовідводу. А верхню частину чому ми не клеїмо? Бо у нас тут буде кришечка. Кришечка, яка буде відчинятися, і сюди можна буде покласти паперові гроші. В общем, повинно виходити якось ось так. Ось тут теж відкривається наша кришка, сюди можна покласти паперові грошики. Зараз ще ось тут наклею полоску паперу і будемо деталізувати ствол. Ми, ну, весь процес я показувати не буду, але можна, я думаю, використовувати або фоаміран, або звичайний картон, який використовується у школі. Повинно виходити якось ось так. Далі ми повинні пофарбувати наш нижній слой, именно нижній слой. Я ось тут вже трохи розпочав фарбувати нижній слой. Це поки що не до цього етапу.
Ну і ми повинні розфарбувати нижній слой. Як я його фарбую? Я беру спочатку наніс все чорне зробив. Потім взяв зелену фарбу, наніс на мочалку. Потикав, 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 потикав. Зробив такий, наче переход до яркого цього, ну, це наче не блакитний, до кольору морської волни. І зробив тут такі, ну, білі плями. Ну, я думаю, ви розумієте, о чому я. Далі ми тут повинні зробити ось цю ось галактику, чи що це таке, намалювати. І деталізувати вже верхній слой. Я його планую робити із пінопласту, із оцих плиточок, які на потолку. На потолок клеїть, на дах. Із пластикових плиточок. Це буде ось тут. Воно. Ну, якось так повинно виходити. Ну і ось так у нас повинно виходити. Це наш нижній слой фарби і деталізація, якщо можна так сказати. І ми повинні будемо із пенопластових пліток, які клеються якраз таки на потолок, вирізати ось такі ось деталі. Тобто це ось сюди, а це ось сюди. Із цього величезного куска я планую зробити ось цю ось остачу. Ось таке позолото у нас повинно вийти, і ми його потім наклеїмо на нашу МКшечку. І ось така МК14 у нас повинна виходити. Красота. Далі ми повинні вирізати наш приклад із купи картонних таких частинок даних розмірів. 2,5 см верхня сторона прикладу. Далі там, де буде розполагатися наш тильник, 12 см, нижня 4,5 см і 13 см. Ось ця ось бокова наклонна частина. Ну і ми його, звісно, повинні обклеїти красивенько папером. І після того ще й гарно пофарбувати. Після того, як ми його пофарбували, ми повинні вирізати ось таку деталь, чимось схоже, може, на пташку. Це буде верхня частина нашого прикладу. Ми її повинні пофарбувати. Я вже це почав робити.
І далі вже діло за малим. Ну і повинно виходити якось ось так. І ми цю нашу, не знаю, як сказати, підщочник, повинні приклеїти на верхню частину. Ну і повинно виходити якось ось так. Далі ми повинні зробити дві трубки з довжиною 25 см. Пофарбувати їх в такі, наче переходи. І приклеїти по бокам. І вже наша МКшка, вважай, готова. Нам буде залишатися лише зробити сошки, але сошки я візьму від старої МКшки. Ну і наша скарбничка у вигляді МК-14 Космічне позолото нарешті готова. Ну, я буду надіятися, що вам сподобалось відео, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім мирного неба!